Доброго та мирного неба над головою у цей святковий день. День захисника України – це мужність і геройство свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто зараз з автоматом нам спокій береже і захищає мене і маму, і брата, і сестру, і всю нашу родину, вільну, рідну Україну.
День захисника України – свято, що відзначається в Україні чотирнадцятого жовтня, у День Святої Покрови Пресвятої Богородиці, водночас з Днем українського козацтва. Також чотирнадцяте жовтня традиційно відзначається як день створення Української повстанської армії, військово-політичної формації українського визвольного руху.
Постановою Української головної визвольної ради дня тридцятого травня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року визнано день чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року Днем повстання Української повстанської армії. І сьогодні ми хочемо вшанувати вісімдесяту річницю створення УПА виконанням маршу українських націоналістів.
Зродились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, згорнив нас гнів і злість на ворогів. І ми йдемо у бою життєвому, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
УПА – це армія народу, УПА – вівтар самопожертв, УПА – це битва за свободу, УПА – це воля або смерть, УПА – герої славних долі, УПА – це дух святих стремлінь, УПА – одвічний поклик волі в ім'я грядущих поколінь. УПА – це битва до загину, УПА – краса святих звитяг, і хто поліг за Україну, той вічно житиме в серцях.
Наша історія багата на героїв, таких як Євген Коновалець, Степан Бандера, Роман Шухевич і десятки тисяч воїнів УПА, які з власної волі віддали своє життя в героїчних змаганнях за українську соборну самостійну державу. На їхньому прикладі виросло нове українське покоління, яке сміливо стало на захист нашої вітчизни проти російських загарбників.
День захисника України – це свято, яке є насправді всенародним.
Бо захисниками України є учасники національно-визвольних рухів двадцятого століття.
Учасники Революції Гідності, Збройні сили України, тероборона, добровольці, волонтери, діти й дорослі.
Нехай ніхто не полонить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україно, бо ти на всіх у нас одна.
Ми щасливі, що народилися й живемо на чудовій мальовничій землі. Тут жили наші діди, прадіди, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. І де б ми не були, відчуваємо поклик рідної землі. Хоч зараз важко нам і неспокійно у нашому домі, але вже не раз доведено, що наша дружня сім'я, український народ, здолає всі перешкоди.